А це хлопець каже, пів сараю такого хламу непотрібного, я його використовую. І виноград вже підв'язує, і помідори, але його все одно багато. Каже, треба наводити порядок. Перевірив, на магніт воно береться. Ну і іскри, каже, її взагалі немає. Пішов на місцеву прийомку, його багато треба вивезти, але от показати, що це, яка ціна. Сказали, що це залізо, бо на магніт береться чорний металобрухт. Відправлю, перевірю, що це. А до нас приїхали, ми, як бачите, перевірили. Іскри дійсно немає, показую поближче, зараз будемо аналіз показувати. Що воно може бути цікаве? Каже, нержавіє цікаво. І такого багато-багато. Викидати жалко, в чорний металобрухт теж жаль. Можливо, щось цінне і є. А тут вот воно що. Видно. Я думаю, там видно. 95% нікеля. Отакий от хлам коштує 380 гривень за кілограм. Отут 15,5 кілограмів і майже на 6 тисяч. Але це людина вислала на пробу. Такого, каже, півсарай. Не знаю, півсарай це 100-200 кілограмів або тонна 2, але непогано. Каже, вже лежить років 20-30, нікому не потрібне. Як виявляється, вже стало потрібне. Отак можна не сарай, а дом зробити з цього. Якщо відправите, отримати кошти та потім построїти.